Доброго дня, шановні учасники громадських слухань.
Доброго дня.
Доброго дня. Я так розумію, ви мене чуєте, бачите. Я вас також. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. А ще пан Олег. Пан Олег, кого ви представляєте?
Розробник ОВД, представник підприємства.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. Поки що в нас тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас 12 година 14 хвилин.
Доброго.
Сьогодні у нас 1 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством вуглепостачання стосовно планованої діяльності, збагачення, перероблення, сортування вугілля, виготовлення паливних брикетів з подрібненого вугілля, виготовлення та зберігання паливних брикетів і гранул з відходів деревини та відходів агрокультур. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Юрій.
Так, генеральний директор приватного підприємства «Вуглепостачання» Ляшенко Юрій Олександрович представляє підприємство.
Дякую. Пан Олег. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Розробник ОВД, представник підприємства ПП «Вугілля».
Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно, з чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Вуглепостачання» стосовно планованої діяльності, що передбачає збагачення, перероблення, сортування вугілля, виготовлення паливних брикетів з подрібленого вугілля, виготовлення та зберігання паливних брикетів і гранул з відходів деревини та відходів агрокультур. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Дякую. Гарного дня.
Побачення, дякую.